Настя Станко вже є на зв'язку.
Так, є.
Можемо говорити. Настю, привіт.
Настю, привіт.
Привіт! Ви мене бачите, чуєте?
Так, бачимо.
Бачимо, ти дуже гарно виглядаєш. Привіт.
Так.
Майже на фоні килима. Та якийсь такий вигляд.
Ну, так, ми живемо тут в квартирі, яку нам дали, так що вибачайте.
Ну, перше питання. Ну, розкажи, ти сьогодні так само бачила оці вантажі, про які ми говорили, так? Гуманітарні Червоного Хреста, так?
Побачили ми їх абсолютно випадково в Щасті, перевіряв їх батальйон «Айдар». І ну, ви знаєте, що взагалі зараз відбувається з цими всякими гуманітарками.
Угу. Угу.
Тобто люди дуже, ну, військові дуже так негативно відносяться до того, щоб щось передавати на окуповану сторону. Ми бачимо, що йде таке, ну, реально негативне, якісь такі думки щодо цього, так? Але оцей Червоний Хрест, так, звичайно, пропустили. Вибірково там дуже, ну, перевірили, можна сказати, там за 5 хвилин, ну, побачили фото, і я думаю, зараз буде відео. Тобто відкрили одну там машину, наприклад, сказали, покажіть нам третю, подивились, ага, коробки, на коробках написано там сіль, макарони, цукор, щось таке, ага, є, не розпаковували, все, поїхали.
Угу.
Потім ми зустріли, ми поїхали за цим вантажем Червоного Хреста до станиці Луганської, в Макарово, там стоять вже українські прикордонники, там два загони в Луганській області, їхні це в Новоайдарі і в Макарово. Вони там подивились першу фуру. Ми кажемо, ну чому ви так ретельно не перевіряєте? Насправді вони кажуть, ну тут так багато блокпостів, вони кожен проїжджають, і в кожному якийсь там на вибір відкривають фуру, і так типу можна перевірити абсолютно все.
Угу. Угу.
Ну, сказали вони нам в Червоному Хресті, що так, це перший вантаж вони везуть, загалом їх має бути 64 такі машини по 20 тонн, зараз провезли 8. І вчора ще 4 вантажі поїхало в станицю Луганську і в Щастя з матеріалами для відбудови лікарень там. Тому що і в Щасті лікарня постраждала, ну не так сильно, а в станиці Луганській то вона не працює з вересня, тому що обстріляна там повністю була з мінометів. Якщо я не помиляюся, не зраджує мені пам'ять, в вересні від 18 тоді мін, осколків потрапило в цю лікарню, і вона відтоді не працює. Хоча це була там фактично одна єдина, тому що в станиці Луганській дуже насправді там ситуація завжди була така непроста, і там лежали місцеві жителі поранені від осколочних ран, тому що ми от з ним в них були в вересні, ще перед цим обстрілом десь, і лежали там дуже багато цивільних. Куди тепер їх везуть і що з ними, не ясно насправді, тому що лікарня працює. От Червоний Хрест цим зайнявся, сказали вони, що передають Червоному Хресту в Луганську цю всю гуманітарну допомогу, що Червоний Хрест Луганську є якби замовником, одержувачем цієї допомоги.
Угу.
Ми просто тут з Костю Руцьким, який з Луганська їздимо, так, і він каже, що Червоний Хрест український, який був в Луганську, це вони якби зразу підтримали, можна сказати, сепаратистів тоді на початку.
Угу.
Потім він перестав працювати і ну, не маємо контактів там, не розуміємо, це Міжнародний Червоний Хрест відкрив там зараз офіс в Луганську, чи це все-таки український відновив роботу, але тим не
Це український Червоний Хрест, бо ми щойно говорили так із Валерієм Серговським, який завідувач міжнародного відділу, власне, Червоного Хреста. До речі, він нам сказав, що насправді це не перший вантаж, от, мовляв, вони так давно вже там курсують. От бачиш, а виходить...
дивись, може вони там і курсували раніше, але от згідно цих домовленостей, так, і декларацій, то це в них перший такий, і до 29 грудня вони мають поставити 64 вантажі.
Ага. Угу. Угу.
І з тим, що ми там питали на всіх блокпостах, і знову ж таки прикордонників, то це вони теж не бачили більше, щоб до Луганська їхали ці вантажі. І так само от ж говорили в фонді Ахметова, що вони там в Луганськ завозять. Очевидно, якщо вони і завозять якусь допомогу, то це не через українську сторону, тому що нічого такого про ці вантажі не знають. Вантажі Ахметова я маю на увазі. Я ще скажу про взагалі, як в Луганській області це все трохи виглядає з іншими вантажами, товарами. От сьогодні нам прикордонники сказали, айдарівці, що, наприклад, там, якщо там буде щось морожене, так, то вони нічого не пропустять, такого мороженого в Луганськ чомусь не пропускають там морожену їжу. Потім ми зустріли в Новоайдарі підприємців, вони окорочка в Луганськ намагаються провести, кажуть, що в них там є документи, все, ну це торгівля, я маю на увазі, яка поки що не заборонена. І їх тримають от якраз під Лисичанськом, батальйон Донбас, не пропускають ці вантажі вже кілька днів. Вони не знають, що їм робити, в чому проблема, але тим не менше вантажі їхні стоять. Ну, от таке. І там багато, в принципі, вантажів такі, що торгівля не пропускають в цьому напрямку, де стоїть батальйон Донбас за Лисичанськом.
А як розподіляються оці вантажі? Хто контролює це?
Ну, бачиш, є якби документи всі, якщо про Червоний Хрест говорити, то там в них да, документи всі в порядку в них, і ну, прикордонників, і де б не стояли.
Так, про Червоний Хрест поки що, так.
Є блокпост там Айдаров в Щасті, вони перевіряють, міліція перевіряє, десь там Міноборони перевіряє, прикордонники, але документи в порядку, вони, в принципі, там не дуже дивляться, Червоний Хрест, все там гаразд і пропускають все. Нам здалося, що це такий огляд дуже-дуже поверхневий, але вони кажуть, оскільки це Червоний Хрест, оскільки документи окей, то, типу, можуть їхати.
Угу. Ну ти от...
І ми питали самих там прикордонників, кажемо, ну як там ви це за те, щоб там людям якусь їжу провозити в
Ага.
Я ж замінив титр.
Луганськ на окуповану територію, а вони там сміються і кажуть, ну що, сепари теж ж їсти хочуть.
Я ж поміняв титр гуманітар.
Ну, тобто так, жартуючи, що це там сепаратистам перепаде, але тим не менше вони все розуміють.
Угу. Угу. Ну ти от вже другий день там, от розкажи, що ти побачила, чи дійсно от те уявлення про гуманітарну катастрофу, про яку ми тут часто говоримо, часто вживаємо, власне, це слово, чи є це воно там насправді?
Ну, знаєш, наприклад, ми сьогодні були в цьому Макарово, це під станицею Луганської таке селище, яке теж дуже сильно було обстріляне, яке там згорів майже весь ліс на початку, палили танки, український танк досі там спалений стоїть давно.
Угу.
І там ну, працюють тільки два невеличких магазини, такі кіоски, так? Більше, ну, взагалі продуктів ніде не завозять, в принципі, їх там купити неможливо. От ми там зустріли кілька бабусь, які їдуть в Луганськ купувати продукти, так, і звідти приїжджають і з цими продуктами, і вже в Макарово їх їдять.
Угу.
Тобто вони не можуть купити їх вдома, але пенсії вони на цій території отримують.
Угу.
Так само в станиці ми думали, там є катастрофа гуманітарна, ну це я про українську сторону говорю, немає.
Угу.
Там, в принципі, теж якісь мало, мало якихось закладів працює, таких, де можна купити продукти, але принаймні в людей якби є гроші, так, і вони можуть їх купити.
Угу.
Тому там якоїсь гуманітарної катастрофи нема, хоч це вже лінія фронту. Тобто там вже практично за залізничною колією в станиці, там вже стоять сепаратистські блокпости, тобто, ну, майже одразу за містом, можна сказати, що навіть ще в місті, так? Але все нормально. Так само в Щасті все нормально, тому що в людей є гроші, вони, в принципі, можуть собі щось купити. Щодо Луганська, ми говорили з тими, хто приїжджав, кажуть, що так, грошей там немає, зрозуміло, зарплати, пенсії вони не отримують, але сказати, що там зовсім люди голодують, ну, очевидно, також не можна, принаймні нам ніхто з тих, хто приїжджав звідти, цього не казав.
Угу. Угу.
Ось так. Але я розумію, що є якась така негласна штука, що справді будуть затримувати вантажі, принаймні так от в особистих розмовах про це говорять і прикордонники, і військові, особливо ті вантажі, які на продаж їдуть, так, продавати якусь продукцію будуть. Ну і ще така штука, що, наприклад, той самий Новоайдар, Макарова стоять прикордонники, і, ну якось це насторожує, тому що це ніби як українська територія, там українська територія, вже прикордонні війська, але вони нам пояснюють, що просто міліція і Міноборони не можуть так добре справитися з перевіркою документів, як вони. В них є спеціальна там техніка, ми сьогодні зняли автомобіль, в якому записуються всі дані, перевіряються всі, хто проїжджає, так, через там, зі звільненої на окуповану територію і навпаки.
Угу.
Сьогодні вони, до речі, затримали якусь прикордонники жінку десь з Сибіру, з Росії. Вона пройшла через Ізварине, тобто незаконний пункт пропуску, бо зараз там немає пункту пропуску, ця територія контролюється бойовиками, так? А виходити намагаються на українську сторону, і там затримали, і не знають, що з нею робити далі. Ну, якось так це все виглядало, але так, записують всі документи, всі дані паспортні, знають, хто коли пересікав територію, і кажуть, що дійсно будуть якісь обмеження через там загрозу якихось терактів, будуть обмеження на проїзд, як зі звільненої території на окуповану, так і навпаки.
І ще скажу, ця дуже ситуація насправді всіх на блокпостах тривожить про оце от рішення ОБСЄ. Ну, ви, мабуть, читали, що Росія також буде патрулювати цю 30-кілометрову зону, де стоять українські прикордонники, наприклад.
Угу. Так. Контролюватимуть. Угу.
Ну, вони цього поки що не чули, тобто розпорядження їм зверху не було про цих російських військових, але вони собі не уявляють, як це російські військові будуть бачити їхні блокпости чи що, які є крайніми, будуть знати, як вони виглядають. Ми ж знаємо, що Росія там неодноразово обстрілювала ці позиції українських військових, тим більше дуже близько до кордону з Росією. І, ну, їх це не те, що насторожує, вони взагалі не розуміють, як така ідея могла з'явитися чарівна. Ну, ось так. Тобто дуже дивна для них ця ситуація, що там, як там взагалі можуть бути російські військові. Завтра ми поїдемо на цей от пропуск, де Донбас батальйон стоїть, подивимося, чому, власне, і через що не пускають там вантажі. Наскільки нам відомо, то їх там вже немало, різних вантажів, різних там підприємців. Ось, ну і загалом, ну зараз так досить мирно, і люди трохи заспокоїлися, дивлюся, там місцеві на лінії фронту. Але так, от є якби історія ця з батальйоном «Айдар», така насправді непевна, там незрозуміло до кінця, що трапилося. І, ну, такі от розборки між своїми, вони трохи лякають, так, поки триває перемир'я. Ну, але насправді бійці, наскільки ми там поговорили, не сидять просто так без діла. Вони от нещодавно там знищили, наприклад, базу боєприпасів сепаратистів, тобто підходять десь там розвідка в тил глибоко, знищує там якусь техніку або боєприпаси і відходить. І це, от, наприклад, успішно знищили в школі, до речі, були боєприпаси, це в Слов'яно-Сербську. Знищили нещодавно цю от базу боєприпасів.
Угу.
Така історія.
Я зрозуміла. Дякую тобі, Настя. Бережіть себе разом із Костю. Чекаємо вас у Києві з матеріалом. Це була Настя Станко. Вона зараз перебуває на Луганщині. Говорили ми з нею про конвої і, в принципі, про ситуацію, яка нині є на Донбасі.